В березні 1992 року в Колумбії вибухнув гранд-шкандаль. Резонанс був потужним, і це при тому, що в цій країні суспільство спокійно відноситься до постійних вбивств та насильства по відношенню до місцевих мешканців. Так в чому була справа? Доповідаю. 29 лютого в поліцію звернувся закривавлений прибиральник сміття 24-річний Оскар Рафаель Ернандес. Він розповів дуже нетривіальну історію. Ось вона. Вночі охорона університету Баранкілії викликала Оскара, щоб він прибрав коробки. Як тільки Оскар увійшов всередину, його вдарили кийком по голові. І, наче цього було мало, вистрелили в нього з пістолета. Пораненого Оскара залишили помирати на анатомічному столі, а один охоронець сказав своєму колезі: нам потрібен ще один, аби заповнити квоту. Невдовзі Оскар почув звуки боротьби та крики, і на сусідньому столі опинилося ще одне тіло. Як сеньору Ернандесу вдалося втікти, невідомо. Він і сам не зміг це пояснити згодом. Але Оскар відразу стрімглав понісся до відділку поліції. Що він розповів поліцейському відділку, не знаю. Але, мабуть, він був вельми переконливим, тому що не особливо сентиментальні колумбійські копи покидали пончики та чимдуж чкурнули до університету. А на місці поліціянти виявили моторошну картину. На столі помирав ще один прибиральник сміття, а в самому морзі виявили ще 10 тіл недавно вбитих безхатьків і частини ще 14 тіл. В процесі розслідування арештували 15 підозрюваних, в тому числі і начальника охорони, контролера університету та професора морфології. Президент університету був звільнений. Ректор Хосе Рамон Наварро Мохіка, який також був і сенатором із-за суспільного розголосу, пішов у відставку з комітету по етиці. На основі доказів поліція висунула припущення, що охорона протягом декількох місяців заманювала в університет прибиральників сміття та безхатьків, вбивала їх та продавала їх тіла до медичної школи по 200 баксів за штуку. Протести були гучними, університет закрили, студентів відправили по домівкам. Ректор запевняв, що це непорозуміння. Охорона просто захищалася і випадково поранила декількох прибиральників. Я, чесно кажучи, слабо знайомий з правовою системою Колумбії, тож біс його знає, як там все влаштовано, проте нікого не покарали. Чи продовжили свою криваву справу охоронці під прикриттям ректорату, невідомо. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають 3-4 тисячі переглядів і в середньому десь 500 лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по 50 гривень, вийде пристойні 25 тисяч або ж 75-100 тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею.
Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ландскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки історію, і не тільки від мене, і не тільки. Пам'ятаєте, в фільмі «Банди Нью-Йорку» Амстердам зі своїми поплічниками продав тіло вбитого поліцейського анатомам, за що його банду охрестили лихою назвою «Упирі». От саме про цих антисоціальних елементів ми сьогодні і поговоримо. Про так званих воскресителів, злодіїв, чим бізнесом був продаж трупів до медичних закладів вікторіанської Англії. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги. В далекому 1688 році в Британії на горло покарали 50 злочинців. В 1776-му – майже 200, а до кінця 18 століття кількість страчених зросла до 220. Цей період британського карного законодавства в народі прозвали Bloody Code, тобто Кривавий кодекс. А трупи колишньо живих злочинців потрапляли на столи анатомічних театрів. Анатомічний театр – спеціалізована будівля, в якій у новий час та на початку новітніх часів проводили покази анатомічних розтинів. Виникнувши на півдні Європи у 16 столітті, протягом близько 200 років після відродження наукового розтину людини, що зник після часів античної Греції, анатомічні театри були тимчасовими спорудами, допоки не була встановлена перша постійна будівля у Саламанці на початку 1550-х років, а після у інших іспанських містах в наступні десятиліття, зокрема у Падуї в 1584 році. А 6 листопада 1853 року анатомічний театр відкрили на вулиці Фундуклеївській в місті Київ. Саме його ви бачите на картинці. І це зрозуміло, всім фахівцям потрібна практика. А практика хірурга в той час – це розтини. Був такий анатомічний театр і в місті Единбург. Тамтешні медичні дослідження та лекції анатомії ставили університет Единбургу в один ряд з найкращими європейськими освітніми центрами. В единбурзьких медикусів та спудеїв було багато практики. Справа в тому, що на території Шотландії каральна машина Британії виробляла колишньо живих злочинців в промислових масштабах. І всі вони йшли в медичний заклад Единбургу. Але в 1815 році все пішло під три чорти. В цьому проклятому медикусами році практично всі закони Кривавого кодексу скасовують. З того часу на анатомічних столах розтинають всього біля 3 небіжчиків на рік.
Багато студентів та практикуючих фахівців подалися в Італію, Францію та Нідерланди. Туди, де з законами було все в порядку. Але були і ті, хто залишився. Багато видатних единбурзьких лікарів потрапили в халепу. Посада є, знання є, аудиторія є, а предмету розтину немає. І чим заманювати студентів на лекції? Лекційні кімнати таких популяризаторів анатомії, як Олександр Монро II, Олександр Монро III, Джон Гуцер та інших залишалися пустими. А тому виникла цікава колізія. До прикладу, такий собі Роберт Нокс в університеті Единбургу не числився. Проте міг зробити розтин, міг вдало пожартувати. Це завжди доречно при розтині. А як же? А найголовніше, він мав трупи для розтину. І от аудиторії саме Нокса повнилися студентами. В той час, коли штатні викладачі університету сумно зітхали. З хірургічною практикою розтинів ставало все дедалі тільки гірше. Влада дозволила робити розтини тільки на страчених, яких було вкрай мало, на тілах померлих в камері злочинців, жертв самогубства та сиротах, звісно, також померлих. Оцей от тріумф науки, що розпочався в епоху Відродження, продовжився в новий та новітні часи, з одного боку приніс в світ темної середньовічної Європи світло прогресу та надії, а з іншого боку, як та кон'юнкція сфер, породив багато чудовиськ. І однією головою цієї гідри були анатомічні вбивства, злочини, головною метою яких було продати свіжо отриманий труп лікарям та студентам для розтину. Особливо яскраво це явище показало себе у Великій Британії в 19 столітті. Ліза Рознер у своїй книзі «Анатомічні вбивства» стверджує, що бум медицини та анатомії на Британських островах почався після наполеонівських війн. Згадайте хоча б розвиток стоматології, про який ми говорили в ролику про Ватерлоо. Так от, цей бум медицини різко підійняв аж до зірок попит на мертві тіла. І риночок порішав задовольнити попит. З'явилися банди та поодинокі злодії, які викопували свіжих небіжчиків та продавали їх вченим для вивчення та розтину. Бізнес воскресителів, як їх лагідно почали називати британці, набрав таких обертів, що родичі померлих докладали певних зусиль, аби унебезпечити тіла покійних. Вони охороняли поховання аж до моменту зотління тіл, монтували на могилах пастки або намагалися ускладнити доступ до трупів за допомогою сталевих решіток, так званих мортсейфів або кам'яних плит. Цікавинка цих подій полягала в тому, що карним злочином вважалася крадіжка речей з труни, а сам покійник юридично не належав нікому. А тому немає тіла, немає діла. Влітку за ходку на кладовище воскреситель міг отримати 8 фунтів, взимку 10. А коли завалювання могили камінням та піском, замуровування тіл в саркофаги, капличку або склеп не допомагало, родичі винаймали за власний рахунок особистого сторожа.
Справа в тому, що мертве тіло годиться для розтину всього 7-8 днів після похорону. А коли цей термін спливає, тіло розкладається і стає непридатним для вивчення. Тому багато хто винаймав охорону для могили свіжопохованого на тиждень. Відлуння цього ми досі знаходимо в посаді охоронця на кладовищі. Викопувати тіла стало надто небезпечно і клопітно. І тут до якогось голованя дійшло просте і надійне, наче пружина від дивану, рішення. Якщо похований труп важко дістати, то хіба не легше цей самий труп зробити самому за допомогою живої людини та сокири, чи мотузки, чи будь-чого на ваш смак. Саме так почалася хвиля анатомічних вбивств в Британії. Дон Шолтон в своїй статті «Нова одежа імператора» ще в 18 столітті звинувачував видатного британського акушера Вільяма Смелі у вбивствах заради отримання трупів. Смелі робив це заради свого ілюстрованого посібника. Тим не менш, основна хвиля вбивств припала на 19 століття. Вільям Берк та Вільям Хер народилися в Ірландії, були законослухняними громадянами, принаймні ніяких згадок про їх злочинне минуле не збереглося. Берк переїхав разом зі своєю коханкою до квартири в Таннерс Клоуз, що в районі Вестпорт в Едінбурзі. Хер там жив зі своєю коханкою Маргарет Лерд. Вони видавали себе за чоловіка та дружину. Фейкове подружжя керувало пансіоном та здавало в оренду квартири. Майбутні воскресителі познайомилися в Единбурзі, і одразу плут прийшовся до плута. Берк та Хер стали друзями. Обрати кримінальну спеціальність Херу та Берку допоміг випадок. Один з орендаторів Хера на ім'я Дональд помер 29 листопада 1827 року. Двічі не розмірковуючи, друзі Вільями відкрили домовину, напхали замість тіла дубової кори, заколотили труну, а труп сховали під ліжком. Як бачите, друзі мали надійний план. Тільки-но сутенілося, друзі відвезли труп Дональда в Единбурзький університет і продали тіло вже відомому нам професору та популярному лектору Роберту Ноксу. За труп Вільями отримали 10 фунтів. Нічогенькі грошики за тим часом. До друзів дійшло, що справа непильна і вельми прибуткова. В 1828 році Хер та Берк скоїли своє перше вбивство. Коли черговий орендатор на ім'я Джозеф захворів, Вільями не стали очікувати, а допомогли Джозефу потрапити на суд Божий трошки раніше. Хворого підпоїли віскі, а потім задушили. Берк навалився всією вагою на груди жертві, таким чином знерухомивши її, а Хер поклав на обличчя Джозефу подушку. Джозеф задихнувся. В такий спосіб покидьки позбавили життя 16 людей. Зазвичай жертвами ставали люди, що зупинялися в кімнатах, які здавав в оренду Хер, та погоджувалися випити з Берком.
Не пийте з незнайомцями, це небезпечно. Слід відзначити особливо цинічне вбивство похилого віку жінки та її німого маленького онука. Поки онук сидів на кухні біля вогнища, Вільями покінчили з його бабусею, а потім відвели хлопчика до тіла жінки, де й розібралися з малим. Прямісінько там. Здавалося б, план надійний, що ж могло піти не так? 31 жовтня 1828 року Вільями вбили ірландку Маргарет Догерті, і воскресителів здала в поліцію пара орендарів Енн та Джеймс Грей. Вони виявили тіло. Звісно, спільників заарештували. Під час слідства Хер уклав угоду з поліцією. Він розповів всю історію в деталях, а в обмін на це отримав помилування. А тому за всі вбивства довелося віддуватися Берку. Його приговорили до конопляної жіночки. Так називали петлю. 28 січня 1829 року зібрався 25-тисячний натовп, аби на власні очі переконатися, що покидька повісять. Квитки на найкращі місця продавалися за неймовірну ціну. Труп Берка, от іронія долі, препарував професор Олександр Монро III, який написав кров'ю Берка наступне. Це написано кров'ю В.М. Берка, який був повішеним в Единбурзі. Ця кров була взята з його голови. Скелет повішеного і по цей час зберігається в анатомічному музеї Единбурзької медичної школи. А посмертна маска та книга, яка була переплетена його шкірою, в музеї зали хірургів Единбургу. Вільям Хер намагався заховатися від народної любові в містечку Дамфріс, що в Шотландії. Проте там його впізнав перехожий, і велетенський натовп оточив готель, бажаючи виправити те, що не змогла довершити влада Единбургу. Втрутилася місцева поліція, яка відбила вбивцю у натовпу і доправила Вільяма Хера до Англії. Там його слід обірвався. Проте ходили чутки, що і там вбивця не знайшов спокою. Місцеві мешканці також впізнали Хера, схопили його та скинули у вапняний кар'єр. Хер осліп та скалічився. Один з двох единбурзьких воскресителів доживав свого віку на вулицях Лондону, випрашуючи милостиню в перехожих. 5 листопада 1831 року два підозрілих громадянина Джон Бішоп та Томас Вільямс доставили тіло 14-річного хлопчака в школу анатомії, яка належала Королівському коледжу на Стренд-стріт. Річард Партрідж, що працював викладачем анатомії, запідозрив, що щось не так, і викликав поліцію. Поліція панькатися з джентльменами не стала. І ті одразу зізналися, що були членами банди Бетнал Грін. Це по району мешкання злочинців.
Їх називали лондонськими беркерами. По прізвищу здогадайтеся кого. Банда заманювала підлітків, пригощала їх вином та опіумом, а потім скидала в колодязь у сподіваннях, що жертва зламає шию. Ну і якби це його жертва сама, ми нічого не робили. До речі, з методи добування тіл бандою Бетнал Грін можна отримати підтвердження того, що за тіла платили маю шану. Бо ви тільки уявіть, на кожного підлітка витрачали вино і ой який недешевий опіум. Бішоп і Вільямс зізналися у вбивстві трьох підлітків та викраденні тисячі тіл для продажу їх анатомам. Чесно кажучи, я з усієї сили сумніваюся, що тіл викрали аж тисячу. По-перше, в такому випадку всі члени банди мали б бути такими багатіями, що з легкістю підкупили би не те що поліцію, а всю владу Лондону. По-друге, збути тисячу тіл і не спалитися в дуже обмеженому колі покупців мало ймовірно. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Хоча чого б це злодіям на себе наговорювати, не уявляю. Бішопа та Вільямса повісили в Ньюгейті 5 грудня 1831 року. На таке свято призволили завітати 30 тисяч мешканців Лондону та його гостей. Після повішення перед очі натовпу трупи препарували. Ще один спільник на ім'я Джеймс Мей був засудженим до каторги, де й помер за 3 рочки. Були ще безліч спроб не надто законослухняних громадян збагатитися на продажі тіл. Так, в 1831 році дехто на ім'я Едвард Кук позбавив життя Кетрін Волш, а його спільниця Елізабет Росс намагалася продати тіло хірургам. Їх викрили та очікувано запросили пана та пані до смереки. Всі ці жахливі події призвели до того, що в 1832 році був прийнятий закон про анатомію, який дозволяв лікарям, викладачам анатомії, студентам-медикам більш широкий доступ до трупів та дозволяв легально заповідати своє тіло медицині. Цей закон повністю знищив таке жахливе явище, як анатомічні вбивства, які одразу після прийняття закону і припинилися. Також після прийняття акту популярність лекцій Роберта Нокса, пам'ятаєте такого, сильно впала. З медичного університету його також попросили, а люди не втомлювалися вигадувати нові способи побулити Нокса. Хоча Берк на допитах запевняв, що Нокс не знав про походження тіл, люди йому не те щоб повірили. Дехто навіть поговорював, що такий спосіб дістати тіла вигадав саме Нокс. Бо де там здогадатися до такого інтелектуалам Вільямам? А вулицями Единбургу ще довго гуляв віршик. Burke the Butcher, Hare the Thief, Knox the Boy that buys the beef. Ще однією цікавинкою є те, що з тих часів в англійській мові з'явилося слово to burk, тобто задушити, вбити, не залишаючи слідів на тілі.
Туб'йорк іноді вживається в переносному значенні, коли мають на увазі зам'яти справу, покінчити з чимось по-тихому. Що почитати по темі? Книга «Воскреситель. Анатомія фантастичних істот» від Еріка Хадспета. Це фентезя, але дуже в дусі цього ролику. Що подивитися по темі? Вбивство за наказом 1979 року. А пограти можна в Арканум. Гра просотана духом вікторіанської Англії. Також там є гілка розвитку медицини. Тож чим не привід згадати безсмертну класику. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee та спонсорстві на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.